Під час експерименту тісто мені не сподобалось, але ми побились об заклад з другом. Якщо у нього вийде цей рецепт, то я опубліковую. Тому усім привіт! Це рецепт смачних та розсипчастих рогаликів з начинкою. Для тіста беремо дев'ятсот грамів борошна та додаємо тринадцять грамів розпушувача. Перемішуємо добре ложкою та робимо поглиблення в центрі борошна. Додаємо розм'якшене вершкове масло двісті п'ятдесят грамів. Виминаємо руками, протираючи вершкове масло разом з борошном. До однорідної крихти, яку можна спресувати та в секунду знову зробити крихтою, як показано на відео. Знову робимо поглиблення, щоб було зручно додавати інші інгредієнти, такі як три яйця, цукор сто п'ятдесят грамів, ванільний цукор десять грамів, два грами солі та кефіру або айрану чотириста грамів. В рецепті я використовую айран два і два відсотки жирності. Далі починаємо все добре змішувати ложкою, поступово беручи суху крихту зі стінок. Та перемішуємо ложкою, доки не стане важко вимішувати. Далі висипаємо на стіл та починаємо вимішувати руками. Тісто буде липучим. Наше завдання зробити його менш липучим та щоб тісто відлипало саме від столу. Також при вимішуванні можна допомагати собі шкребком, але основна частина вимішування буде руками. Тісто вимішуємо приблизно десять хвилин. Як тільки тісто буде готовим, при різкому піднятті тіста вгору, воно самостійно відлипне від столу та не буде тягнутись, як показано на відео. Тісто буде залишатись тягучим та липким. Вимішуємо ще дві хвилини і все. Звичайно, можна додати ще борошна, щоб тісто не липло, але так ми заб'ємо його. Печиво вийде більш тугим та твердим. Також є ще одна з ознак готового тіста. Занурюєте повністю руки в тісто та піднімаєте руки швидко вгору. Якщо готове, то воно відлипне від рук. Якщо не відлипає та тянеться за руками, потрібно ще вимішувати. Готове вимішане тісто перекладаємо в будь-який посуд, накриваємо харчовою плівкою або пакетом та ставимо в холодильник приблизно на дві-три години, щоб тісто застигло. Тим часом начинку робимо з яблук. Нам знадобиться чотириста грамів очищених яблук. Це приблизно два великих яблука. Нарізаємо яблука на шматочки, розмір не має значення. Пересипаємо в сотейник, додаємо цукор двісті грамів та ставимо на вогонь вище середнього. Та починаємо перемішувати яблука з цукром, доки вони не віддадуть сік. Коли соку вже багато, яблука проварюємо ще дві хвилинки. Обов'язково вимикаємо вогонь, щоб маса не булькала.
Та починаємо пробивати занурювальним блендером до пюре-подібної консистенції. Перебиваємо не до ідеалу, шматочки яблука повинні залишитись. Знову вмикаємо вогонь, але на середній нагрів. Та починаємо уварювати приблизно п'ятнадцять хвилин, постійно помішуючи ложкою, щоб маса не підгоріла. Маса стане густою та гарного янтарного кольору. Знімаємо готовий яблучний джем з вогню, даємо охолонути та перекладаємо в будь-який посуд. З цієї пропорції виходить чотириста грамів дуже швидкого та смачного джему. Також цієї пропорції джему повинно вистачити на половину тіста. Тому збільшуйте пропорцію джему в два рази, щоб вистачило на все тісто. Далі повертаємось до охолодженого тіста та починаємо виймати його з посуду. За допомогою ложки це буде зробити легше, ніж руками. Або краще загортати відразу в харчову плівку чи пакет. Не вимішуючи, обвалюємо цей шматок тіста в борошні, щоб воно не липло до рук. Щоб легше було розрізати на частини, формуємо велику ковбаску та розрізаємо за допомогою шкребка або ножа на вісім рівних частин. За вагою вони мають бути приблизно двісті тридцять — двісті сорок грамів. Беремо шматочок тіста та повністю обвалюємо в борошні. Також присипаємо стіл та качалку борошном, щоб тісто не прилипало. Намагаємось розкочувати тісто круглої форми та товщиною два-три міліметри. Кожного разу, коли тісто намагається прилипати, присипайте його борошном. Розрізаємо круглим або звичайним ножем спочатку навхрест, а потім кожну частину на три трикутники. І так повинно вийти дванадцять частин тіста. Далі беремо наш яблучний джем та за допомогою ложки викладаємо на кожну частинку тіста приблизно по чотири-п'ять грамів джему. Та починаємо скручувати в рогалик. Викладаємо рогалики на деко з пергаментом та ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. До золотої скоринки. Першу партію випікаємо та далі продовжуємо крутити рогалики. Готові теплі рогалики посипаємо цукровою пудрою. Можна змішати, а можна просто посипати шаром цукрової пудри. З цієї кількості інгредієнтів для тіста вийде приблизно два кілограми дуже смачних рогаликів. Це печиво варто спробувати приготувати. Печиво виходить розсипчастим та м'яким, але будьте обережні, його можна з'їсти все зараз. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше нових та перевірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!